Казка про вітамін С та його пригоди. У країні маленьких корисних речовин під назвою Вітамінія жив собі вітамін С. Він був дуже веселим і енергійним, а головним його завданням було допомагати людському організму бути здоровим і сильним. Вітамін С завжди був зайнятий, бо мав багато важливих справ. Він допомагав боротися з хворобами, зміцнював імунітет, піклувався про шкіру і навіть робив так, щоб ранки на тілі швидше заживали. Одного дня вітамін С вирушив у подорож організмом, щоб перевірити, чи все гаразд. Він подорожував по всіх органах і тканинах, розповсюджуючи свою корисну силу. І ось, гуляючи, на своєму шляху він зустрів старих своїх ворогів. Це були підступні віруси, яких надіслав жахливий холодний вітер. Віруси хотіли захопити організм, ослабити його та зробити людину хворою. Ага, ось де ти, вітамін С, засміялися віруси. Ми вже майже перемогли. Ти не зможеш впоратися з нами. Вітамін С зовсім не злякався. Він знав, що якщо будете діяти швидко і правильно, то зможе допомогти організму перемогти хвороби. Але для цього йому була потрібна допомога. І тоді вітамін С згадав про своїх друзів, які йому завжди допомагали. Це корисні фрукти та овочі. Він звернувся до лимонів, апельсинів, перцю, полуниці та інших рослин. Мої друзі, мені та цій людині потрібна ваша допомога. Треба зробити так, щоб ви завжди були на столі цієї людини. Якщо вона буде їсти вас більше, я зможу зміцнити її імунітет і допомогти з хворобами, сказав вітамін С. Фрукти й овочі радо погодилися допомогти. Вони почали передавати свої запаси вітаміну С в організм людини через смачні соки та страви. І вже через деякий час людина почала почуватися краще. Вітамін С міцно захистив її клітини, і віруси разом з жахливим холодним вітром більше не могли завдати шкоди. От так-то, сказав вітамін С. Якщо ви будете регулярно їсти фрукти та овочі, я завжди буду поруч, щоб допомогти вам залишатися здоровими і сильними. І з тих пір вітамін С продовжував свою важливу роботу, допомагаючи організму боротися з хворобами, зміцнювати імунітет і робити людей сильнішими. А всі, хто їв лимони, апельсини та інші корисні продукти, знали, разом з ними вітамін С завжди буде поруч, щоб захистити їх від хвороб.